Гарну господиню, ніжну, чуйну, дорогу дружину, лагідну, турботливу, найкращу у цілому світі матусю Терещенко Світлану Іванівну із прекрасного села Закрівці, що на Івано-Франківщині. З нагоди квітучого день народження щиро поздоровляють коханий чоловік Анатолій, найдорожчі серцю синочки Анатолій з дружиною Оксаною та Іван з дружиною Іванною. Чоловік в першу чергу хоче привітати вас ось так. Красою ти мене зачарувала, коли ми вперше танцювали вальс. З тобою в парі літ немало, та вогник в серці досі не погас. Життя сімейне, мов квітчастий килим, діти у нас вже дорослі, та ми в душі зостались молодими, свою любов і вірність зберегли. Хай квітнуть і родять для тебе кучеряві сади, на травах бринять чисті роси, не знай ні смутку, ні горя, ні біди, хай день тобі добром плодоносить. А діти вітають вас ось такими найщирішими привітаннями. Люба наша мамочко, хай дороги ваші стеляться крилато, будуть чисті, рівні, як струна. Хай добро не оминає хату, як не оминає світ весна. Бажаємо здоров'я, від Бога щастя, а від людей поваги. Хай пахучим цвітом стелиться дорога, хай відходить вдалеч горе і біда. Хай же буде щастя, міцне здоров'я, радість і повага років аж до 100. Нехай матінка пречиста в опіці вас має, а Господь Бог із неба здоров'ячко міцне посилає.
В твоїх очах десь на самому дні моє кохання спокій відшукало. Вже стільки літ не віриться мені, що разом ми, але цього замало. Свій кожен день присвячую тобі і з радістю до серця пригортаю, а в досвід сонця хочеться мені шепнути сонній, я тебе кохаю. Усе тому, що ти моє кохання, усе тому, що ти моя єдина, усе тому, що діти є у нас, усе тому, що ти моя дружина, усе тому, що ти моє кохання, усе тому, що ти моя єдина, усе тому, що діти є у нас, усе тому, що ти моя дружина. В твоїх очах з'явилася сльоза, яку від щастя витерти забула. Коли на світ з'явилось немовля, і перший крик його тоді почула. Для тебе я у долі повсякчас прошу лише щасливі світлі днини, і знаю, що промовлю кожен раз слова кохання тільки для дружини. Усе тому, що ти моє кохання, усе тому, що ти моя єдина, усе тому, що діти є у нас, усе тому, що ти моя дружина, усе тому, що ти моє кохання, усе тому, що ти моя єдина, усе тому, що діти є у нас, усе тому, що ти моя дружина.
Усе тому, що ти моє кохання, усе тому, що ти моя єдина, усе тому, що діти є у нас, усе тому, що ти моя дружина, усе тому, що ти моє кохання, усе тому, що ти моя єдина, усе тому, що діти є у нас, усе тому, що ти моя дружина, усе тому, що діти є у нас, усе тому, що ти моя дружина.
У світі багато є слів, важливих і найважливіших, та понад із тисячі слів мама завжди наймиліше. Є місяць важливий за всіх, нехай це здається словами, восени в листопаді народжена наша найкраща мама. Наша найкраща мама землі, добра та світла поруч із нами. Ми так пишаємо, що саме ти наша мама. Ми вдячні за руки твої, за те, що турботою нас зігрівала. І світло від свого добра, і всесвіт цей нам подарувала. Пробач нас, що інколи ми, бувало, тебе ображали. Ми вдячні за те, що душею ти завжди нас оберігала. І ти відчуваєш завжди, де правда, де просто омана. Нема в світі більше таких, ти наша найкраща мама. Наша найкраща мама землі, добра та світла поруч із нами. Ми так пишаємо, що саме ти наша мама. Ми вдячні за руки твої, за те, що турботою нас зігрівала. І світло від свого добра, і всесвіт цей нам подарувала.
Залишайся ти завжди вродлива, активна та молода. Хай буде доля щаслива, мине стороною біда. Бажаю здоров'я і сили, оточують хай тебе внуки, і здійснені линуть бажання у твої турботливі руки. Наша найкраща мама землі, добра та світла поруч із нами. Ми так пишаємо, що саме ти, що саме ти наша мама. Ми вдячні за руки твої, за те, що турботою нас зігрівала, і світло від свого добра, і всесвіт цей нам подарувала.
А також сьогодні, 8 серпня, своє день народження святкує дорога, добра, просто чудова бабуся Гуцуляк Антоніна Іванівна. Щиро вітаю свою найкращу бабусю, онук Анатолій з дружиною Оксаною та онук Іван з дружиною Іванною. Звертаються до вас, онуки, ось такими найщирішими привітаннями. О, милий Боже, дякуємо Тобі, що у нас є така прекрасна бабуся, що вона у щасті і добрі щохвилинно з серденьком із нами. Бабусенько, зітріть з щоки непрошену сльозинку. Хай все буде так, як хочете ви, як вінчує любляча родина. Засівайте весною море квітів, літом споглядайте зимну красу. Осінню збирайте плоди налиті, а зимою думайте про весну. Не журіться, що літа минають, про свій вік нікому не кажіть. Ви у нас на відмінно виглядаєте. Просимо себе побережіть.
Зайду до вас у хату і Богу помолюся, щоб з нами жили ви багато, багато літ, бабуся, щоб ранньою весною нас з квітами зустрічали і вечорами разом з нами пісню заспівали. Задивлюся в рідні ваші очі і не надивлюся. Ви за нас молились дні і ночі, моя бабуся. Як в дитинстві знов до вас я пригорнуся. Моє сонце, моє небо, моя бабуся, моє сонце, моє небо, моя бабуся. Ви нам були за тата і були нам за маму, без позолоти ваша хата була багата з вами, і кожному на долю рушник свій вишивали, щоби волошки сині в полі нам душу зігрівали. Задивлюся в рідні ваші очі і не надивлюся. Ви за нас молились дні і ночі, моя бабуся. Як в дитинстві знов до вас я пригорнуся. Моє сонце, моє небо, моя бабуся, моє сонце, моє небо, моя бабуся. Задивлюся в рідні ваші очі і не надивлюся. Ви за нас молились дні і ночі, моя бабуся. Як в дитинстві знов до вас я пригорнувся. Моє сонце, моє небо, моя бабуся, моє сонце, моє небо, моя бабуся.